Усім привіт! Мене звуть Олеся і я вітаю вас на своєму каналі. Тут ми зазвичай говоримо про контент, як його створити, обробити, або про контент, який ми споживаємо, і не забуваємо ще теревенити про саме життя. Після рейтингу сутінок я спитала у вас в інстаграмі, про які ще фільми або серіали ви хотіли би зі мною поговорити. До речі, так, чекаю вас на усіх своїх соцмережах, там теж багато чого цікавого про контент і не тільки. І от серед усіх відповідей повторювався... І хто я така, щоб не побалакати про хлопчика, який вижив? Особливо зараз, коли Україна проходить більш-менш таку ж саму історію. Попереджаю, що оце все відео – це суцільний спойлер. Тож, якщо ви не дивилися Гаррі Поттера, подивіться його якомога швидше, бо це не діло, ну. Рейтинг у мене особистий, тож тут буде декілька непопулярних думок. Але найголовніше, що хочу сказати перед тим, як ми почнемо, всі фільми прекрасні, навіть ті, що будуть на останніх місцях. Ну, бо це ж Гаррі Поттер. Тож обов'язково пишіть ваш рейтинг у коментарях і не забудьте ще й про краще, про них ми також будемо сьогодні говорити. Ну все, з привітаннячками закінчуємо і до роботи. Тож на восьмому місці у мене Гаррі Поттер і смертельні реліквії, перша частина. У мене дуже бісив той тренд розділяти одну історію навпіл заради грошей. По суті, це така передісторія, яку обов'язково треба подивитись, щоб потім зрозуміти другу частину. Але перша частина Гаррі Поттера все ще виглядає краще, ніж усі перші частини інших історій, по типу «Голодних ігор» чи тих же «Сутінок». Але це все одно трішки нудно. З іншого боку, в усіх попередніх частинах Гаррі Поттера у нас було стільки екшену, щоб призупинитися і просто провести час разом з персонажами, подивитись, як усі виросли, не така вже й погана ідея. До локацій, до зйомок, до роботи акторів взагалі немає ніяких питань. До речі, хочеться виділити у цій частині саме Емму Уотсон. Її гра в останніх двох частинах дуже вражає. Шкода, що зараз це її вміння кудись поділось, бо її останні роботи, ну, відверто кажучи, слабкі. Класне рішення того, що ми тут повертаємося до таких старих локацій. Наприклад, до першої кімнати, ну, комірки Гаррі, яку показали тільки у першій частині, або до будинку Уізлі. Але тепер це все відчувається зовсім інакше, темніше. Багато кому, до речі, запам'ятався цей фільм цією сценою танцю Гаррі і Герміони. Це, звичайно, усе мило, але в книзі Гаррі і Герміона не могли нормально комунікувати вдвох. Рон завжди виступав тим зв'язуючим компонентом між ними. А у фільмі вони нормально без нього існують і взагалі можуть і без нього обійтися. Якось навіть і цікавіше, і швидше без нього. Хоча та пісня про маленький потяг назавжди у серденьку. Ще й TikTok, який підбрасує дров багаття. Бісить, що у цьому фільмі, по суті, впорались тільки з однією реліквією, а усі інші перекинули на другий фільм. Звідси у нас виходить, що у другій частині екшену хоч забирай, а у першій частині, ну... І так, краще в цій частині, я думаю, ви вже встигли помітити. А ми рухаємося далі до сьомого місця. Трішки хвилююсь, бо це якраз буде зараз непопулярна думка. На сьомому місці у мене Гаррі Поттер і в'язень Азкабану.
Так, так. У цій частині набагато темніша атмосфера порівняно з першими двома частинами. А мені перші дві частини подобались, але про це трішки пізніше. Я розумію, що це такий перший крок дорослішання Гаррі, але все ж таки. А ще мені трішки не подобається тема перевертнів. До речі, в сутінках я про це також сказала. Тому я до цієї частини, мабуть, і трішки холодна. І взагалі тема мандрівництва у часі дуже така хитка у всесвіті Гаррі Поттера. Але заради справедливості, удар Герміони до Драко – це просто iconic сцена. І взагалі усі сцени дуже круті, і те, як вони зняті, просто заслуговує на окрему розмову. У цій частині дуже крутий режисер, який реально знався на матеріалі, дуже його полюбляв і вклав усю душу в нього, і це видно. Це не просто такий хороший Гаррі Поттерський фільм, це взагалі крутий фільм з точки зору, як він знятий, як поставлена історія і таке інше. Але, на жаль, для мене це та частина, яку би я не передивлялася поза марафоном Гаррі Поттера. Тож до шостого місця. А на шостому місці у мене Гаррі Поттер і таємна кімната. Мені дуже подобається ця атмосфера у фільмі, яка от не занадто світла, як у першій частині, але й не така темна, як буде спочатку в'язні Азкабана і далі. Це саме та золота середина, на яку заслуговує всесвіт Гаррі Поттеру, як на мене. Про середини, до речі, сі джі ай у цьому фільмі, я нагадую, середини нульових, але ви подивіться на Василіска. Він досі виглядає дуже солідно, ну погодьтесь. Але я не фанат павуків так само, як не фанат перевертнів. Арахнофоби, з вас вподобайка саме зараз. Ще мене Добі дуже бісив у цій частині у дитинстві, тож у мене таке доволі прискіпливе відношення до цієї частини. До речі, цікаво, що це найтонша книга з усієї серії, але це найдовший фільм. І, на жаль, це зіграло з ним у злий жарт, бо фільм реально виглядає трішки таким затягнутим. Але я вже говорила у попередніх своїх оглядах, що мозком я розумію усе це, але фанатське серце дуже радіє, коли твоїй улюбленій історії дають більше хронометражу. Ну а ми затягувати не будемо і переходимо до п'ятого місця. Ті фільми, які я поставила на п'яте-четверте місце, вони міняються між собою отак от по декілька раз на день. Зараз, в момент зйомок, у мене на п'ятому місці Гаррі Поттер і Напівкровний принц. Ця уся лінія з Дамблдором, вона загадкова, цікава і розбиваюча ваше серденько одночасно. Смерть Дамблдора мене кожен раз заставляє ревіти. У цій частині саме цей Дамблдор трішки наблизився до канонічного Дамблдора, тобто такого спокійного, мудрого старця.
Хоча єдина частина, у якій би Дамблдору треба було б панікувати, це саме ця частина.
Сцени тієї підліткової драми, вони непогані, але виникає таке питання, як вони сюди потрапили. У цю частину додали багато ромкому, хоча у попередніх частинах такого не було. А ще великий мінус цього фільму – це, що він Супертемний. Багатьом ця частина подобається через Драко Малфоя, який грає тут недалеко не останню роль. Та й взагалі виглядає добре. Але особисто я ніколи не була фанаткою Драко Малфоя, особливо після того, як прочитала книги. Том Фелтон гарний, але його зовнішність не має робити одразу з його персонажа доброго і хорошого. Ще у цій частині дають Джинні багато екранного часу, і це мені супер подобається. Це мій найулюбленіший жіночий персонаж саме з книг, і мені досі болить, як його показали на екрані. Харизматичну, сильну, вольову особистість замінили якоюсь сірою другорядною персонажкою, яка просто з очами-сердечками, коли бачить Гаррі. Дуже прикро, що Деніел Редкліф у цій частині грає, ну, м'яко кажучи, не дуже. То були для нього такі важкі часи залежності від того, щоб щось випити, і це відображається на екрані. Дівчинка буквально висить у повітрі. І так увесь фільм, наче Деніел взагалі не з нами. Тому рухаємося до наступної частини. На четвертому місці наразі у мене Гаррі Поттер і Орден Фенікса. Така темна частина, у якій з'являється більш політична сторона питання. Волдеморт повернувся, і це стосується вже не тільки Гаррі, а й взагалі усіх. Ми бачили смерть у попередніх частинах, але саме ця частина показує, що загроза висить на кожному персонажі, і ніхто не в безпеці. Далі буде тільки гірше. Добре показали, додали до історії Белатрису, і взагалі Хелена Бонем Картер неймовірна акторка, я її дуже обожнюю, тому тут взагалі питань немає. До того ж, ця частина подарувала нам таку антагоністку, як Амбрідж. Я взагалі не можу пригадати такого злодія у кінематографі в цілому. Щоб ось ця рожева кіцюня з цим фарфоровим горнятком отаке витворяла. Цей контраст між виглядом і вчинками – це щось неймовірне. Вона викликала і викликає досі багато емоцій, а це знак, що Імельда Стонтон зробила дуже гарну роботу. Взагалі це ще одна просто дуже неймовірна акторка. Подивіться на неї у короні. Ще дуже запам'яталась та сцена в залі Гріфіндору, коли Герміона, Гаррі і Рон просто сидять і розмовляють, ну як підлітки, як там, як цілується Гаррі. Це так прекрасно бачити, що вони просто сидять, сміються, балакають як друзі. Мені цього дуже бракувало у попередніх частинах. Ну і дуель між Дамблдором і Волдемортом у Міністерстві магії – це взагалі щось неймовірне. Ну а ми тим часом наблизились вже до трійки фіналістів. І на третьому місці у мене Гаррі Поттер і Смертельні реліквії, друга частина. Це просто гідне завершення ось цієї усієї великої історії. Я завжди реву майже увесь фільм. Дуже вдячна за цю сцену епілог, бо без неї історія була би якась незавершена. Але все ж таки я б додала ще більше інформації до цієї дев'ятнадцять років по тому. Чи реконструювали потім Хогвартс, чи повернулись наші персонажі до навчання і чи завершили його, ким потім стали, ким вони працюють. І ще мені не вистачило саме того файтингу Гаррі і Волдеморту. Так, у нас весь фільм був про те, що вони винищували частинки душі Волдеморту, і це усе робить його слабшим, але ж я трішки не очікувала, що Волдеморт просто одразу розпадеться на попіл через одне заклинання.
Із плюсів нам дають відповіді на запитання. У нас кожний персонаж має свій екранний час. Екшену у нас вистачає, хоча і є й такі спокійні моменти, щоб перевести подих і перегрупуватися. Дуже така цікава штука паралель, яку, мабуть, не всі помітили, але кожна рольова модель батька для Гаррі, вона кладе свої руки на плечі Гаррі, чи одну руку на плече. Це робив Римус, це робив Сіріус, це робив Дамблдор. І у кінці Гаррі робить такий самий жест зі своїм сином. Я обожнюю такі деталі. Взагалі у цьому фільмі багато паралелей, і це просто прекрасно. Наприклад, у нас продовжуються паралелі, як у першій частині, з місцями, в яких ми вже були, але зараз вони відчуваються по-іншому. Згадайте той самий банк Грінготс. Далі у нас є обійми Герміони і Гаррі. У другому фільмі це було таке, що я за тобою сумував, а у цьому фільмі я буду за тобою сумувати. Той самий Хагрід, який несе Гаррі на руках, як і в першому фільмі. А ще плюсик за українського дракона, ну а як інакше. Такі справи, ми переходимо до другого місця. На другому місці у мене Гаррі Поттер і Філософський камінь. Це просто найідеальніше занурення у всесвіт Гаррі Поттеру. Я до того моменту не любила книги взагалі. Подивившись саме цю частину, мені стало так цікаво, що я почала читати. Тож цей фільм для мене не просто такий значущий, так, там фільм дитинства і все таке інше, хоча це, безумовно, також. Він подарував мені оту любов до читання, за яку я безмежно вдячна. Просто прекрасний саундтрек від Джона Вільямса, але ж там тільки шедевру й можна було очікувати, бо людина працювала з «Зоряними війнами» і Індіану Джонсоном. Цей фільм донині прекрасний, і я кожен раз передивляюсь його навіть незалежно від марафону, бо це така, це неймовірна атмосфера, дякуючи Крісу Коламбусу. Він же зняв «Один дома», тому цей чоловік знається на легендах. Може здатися, що хай там як, але не було іншого варіанту, окрім як успіху для цього фільму, бо у цієї історії багатомільйонна фанатська база. Але у «Золотого компасу», у яких книги вийшли десь три з половиною десь так мільйони тиражу, якось це і не вийшло. Звичайно, є питаннячка до дитячої акторської гри, але ж це діти, їм можна пробачити усі ці питаннячка, ще й коли хай там як, але вони добре показали це народження дружби на екрані. Ну і Дамблдор тут неймовірний, найканонічніший із усіх, просто десять лимонних долей з десяти. Ну і ви вже знаєте, що в мене на першому місці, але я все одно скажу. Гаррі Поттер і Келих вогню. Усі змагання тут просто неймовірні, я обожнюю кожне з них. До того ж, у цьому фільмі є Роберт Паттінсон, а його на цьому каналі обожнюють, я вам нагадую. Атмосфера у цьому фільмі також дуже крута, от вона нагадує ту золоту середину з другої частини. Взагалі у цій частині є усе, що треба для класного фільму про Гаррі Поттера. І гумор, і магія, і випробування, і зріст персонажів, і розвиток історії. У цій частині ми бачимо також Волдеморта не як видіння, не як там щось, якийсь спогад ще щось таке, а от саме як він є. Саме тут він, як на мене, найближче до того книжкового канону, тобто такого напівскелету зі зміїними виразами обличчя. Взагалі тут дуже багато цікавих персонажів і стільки усього коїться, що просто. Ріта Скітер неперевершено дратує. Є ось ця драма, оці перші закохування. Єдине, що тут Герміона, от вона трішки стерва. Хоча її персонаж не повинен таким бути. Схалтурили, так, ну от є таке. А ще Дамблдор тут також, ну не такий, як у книгах, на усіх кричить. А ще, до речі, цікаво, що Дамблдор в усіх частинах він знаходиться на екрані зліва від Гаррі, якщо ви помічали. Але саме у цій частині його завжди показують справа від Гаррі. Це такий геніальний, тонкий візуальний натяк, що усе змінюється, що Волдеморт повертається і вже не буде як раніше. А я ж говорю, я обожнюю такі маленькі деталі. Але ж так, це тільки моє бачення, тож обов'язково дайте нижче у коментарях знати, як би ви розподілили ці місця у топі. А якщо ви додивились аж до цього моменту, обов'язково залишайте ще й вподобайку на це відео. І залишайтесь самі, давайте підтримувати україномовний контент. А ще, якщо вам хочеться обговорити якийсь фільм або серіал зі мною, пишіть його назву у коментарях, я подивлюсь, що зможу з цим зробити. Ну а на сьогодні у мене все. З вами була Олеся, і ми побачимось вже зовсім скоро у наступному відео. А поки що, па-па!